Щирі вітання. Вона, принцеса, ніколи на мене уваги не звертала. А я візьму злочинними шляхами грошей здобуду, її життя зруйную, і тоді статусом стану вище за неї. І скажу їй тоді: ну і хто ти така, після того, як я життя твоє зруйнував, і що ти з себе представляєш? Що ти на мене уваги не звертала. Жінки так влаштовані Богом, вони звернені виключно до рівень духовно-інтелектуальних, для кого кожна створена. Принцеса в жодному разі не має звертати уваги не на принца. І Божим промислом вона на це і не здатна, попри мудрості генія вишнього. І хіба ж вірність жіноча – це привід руйнувати життя чиєїсь дружини? А щодо принцеса, не принцеса, так навіть до кожного катящого телегу по Барабашова обов'язково звернена його власна дружина. А це він не звертає на власну дружину уваги, принцем себе возомнивши. А саме головне в житті, від чого люди процвітають, які б таланти в них не були, це союзи їх взаєморозуміння з дійсними своїми парами, з рівнями духовно-інтелектуальними, заради виправлення і розвитку, і все інше тоді виправляється. І дуже щасливе життя приймати свій талант, катити телегу, дуже людству корисний талант, жити з жінкою, яка кохає, Богом йому створеною. І кожна жінка може бути царівною свого царства, своєї спільноти, коли вона проблемами свого кола рівень духовно-інтелектуальних своїх опікується. І не в урон усім іншим колам, не злочинністю, а емпатією, не руйнуванням, а созіданням серця свого до розуму ненаглядного свого царя, господина того серця. Коли жінка розповідає чоловіку своєму про проблеми людей, яких вона знає, рівень духовно-інтелектуальних, відбуваються потім дивовижні речі. Крім вище зазначеного, це фото нагадує мені, як, м'яко кажучи, далеко не євреї кажуть, що вони євреї. І навіть тим сказанням легендою проникають у єврейські спільноти. Усі євреї мають усвідомити, якщо ти бачиш, що перед тобою властивостями зовсім не єврей, це таки означає, то зовсім не єврей. А якщо запускати у єврейське кола кого попало, ми вже зараз можемо бачити наслідки. Коли не євреї кажуть, що саме вони, євреї, воюють проти євреїв, які інколи і не знають, що вони євреї. Така хитра тактика сучасного антисемітизму – діяти від імені євреїв, як мінімум проти імені єврея, проти єврейської репутації, ще й не визнаючи дійсних євреїв євреями. Коли дійсний єврей буде свідомо аналізувати людей на єврейство, він обов'язково буде знати, хто єврей, а хто ні. Чому війна проти дійсних євреїв – це саме небезпечне і тупориле, що може бути? Бо дійсні євреї – це інтелігенти, інтелектуали, на яких тримається все краще у світі. Спотворення образу єврея, у тому числі називанням себе євреєм, будучи слабоумним ідіотом, це теж війна проти євреїв. Люди мають розуміти, що євреї – це не небезпека, поки загрози не становитимеш корінню дерева життя. А євреї – це всього лише сила духовно-інтелектуальна людства. Усього людства сила.